Перший український ботанік вікенд запрошує в гості. Приходь у нацботсад імені Гришка та стань частиною найочікуванішої рослинної події. У програмі «Маркет рослин», лекції та майстер-класи, фан-зустрічі з блогерами, великий рослинообмін у зміненому форматі, екскурсії тропічними оранжереями. Збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України та на важливі потреби оранжерейного комплексу. Приєднуйся, рости, розквітай, допомагай. Перший український ботанік вікенд запрошує в гості. Приходь у нацботсад імені Гришка та стань частиною найочікуванішої рослинної події. У програмі «Маркет рослин», лекції та майстер-класи, фан-зустрічі з блогерами, великий рослинообмін у зміненому форматі, екскурсії тропічними оранжереями. Збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України та на важливі потреби оранжерейного комплексу. Приєднуйся, рости, розквітай, допомагай.